США вже підтвердила, що Україна буде амбіти Москву американською зброєю. А, Трамп а, вирішив, що в Україну буде відправляти тамагавки і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Про це все поговоримо. Також Путін договорив за того, що Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрите. Про це порозмовляємо. Як це вплине на вхід війни і які будуть атаки, можливість зі сторони Росії в Україну? Про це все порозмовляємо. Розповсюджуйте, будь ласка. Тут така нестандартна, важлива інформація зараз буде. В будь-якому випадку ви маєте бути адаптовані до того, що може статись в майбутньому. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба, розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто, ми та набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде, ви, до речі, зможете на день відкритих дверей побачити. Побачите цей ефір, як ми зарплату виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами, десь далі навчатися чи шукати саме інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без оці всіх блокувань і так далі. Ну достало дуже гайки, позажимали. Як собі можна там крипто як це все працює, все це абсолютно безкоштовно, і ефіри будуть і уроки від мене і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Йдемо далі, Розбираємо це все. Значить, США підтвердило, що буде відправляти Україні зброю тамагавки. Я думаю, вона вже там, або вже десь на дорозі, на під'їзді це нікому не секрет. Це було б дуже тупо розказувати про це перед тим, тільки як їх відправити, бо його підсліджували. Тобто, скоріше за все, для цього все вже готово. І дійсно можуть бути отакі сторону Москви. І хочеться сказати, щоб суки заслужили. Да? Ну звісно, страшно, яка буде отв'єтка. Ну треба думати, що Росія. Просто безумно. на секундочку. Мені б дуже хотіло, щоб росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 трильярди, не мільярда трильярда просто доларів на цю всю історію. Це, це можна було новий Дубай построїти. Це можна було б всюди в Росії газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто це можна було б відбудувати країну, вмісто того, бендеровці оці. Ну, ну це просто жесть, Ну поняла? Ну клініка. А, і от, Подімайте, то що робить Путін, довело до того, що думають вже повністю закрити простір, незважаючи на всі наші сори між там Польщею і Україною. Слава Богу, нас здається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більшість спільних якихось моментів, забуваємо на сори, і зараз можливо повний захист України і Польщі, об'єднання це буде дуже сильне об'єднання. Може бути повністю закрито небо нарешті там в дрони, ракети і так далі. Це все може збиватися. Тобто, так само, як там колись в Ізраїлі. І Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. От було б дуже добре, якби це вийшло тому Росії далі залишається відчепиться, ну як мінімум від Польщі за своїми провокаціями, да і там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб а, Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них от історія. Ну, я думаю, там теж все порішається. Тобто, насправді, така чесно, біла полоса зараз намічається. Це виглядає дуже гарно. Тобто, вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, там карт в руках Джокера, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас джокера, але глянемо, чи Путін він хоч контролює. Чого ж його не прибирають? Він же ж контролірований, поняв? З ними можна домовитися, з ним можна ну, якось прогнозувати його. А його, якщо приберуть і поділиться влада на регіони в Москві, і в кожному регіоні стоїть по ракеті. І хто там у власті стане? Ну, тут, тут важка історія. Тому те, то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще нема захисту над Україною, якісь там доповнительні провокації, щоб, типу, показати свою силу, оцю дебільну, придуркувату. Ну, будемо надіятися, що все буде окей. А, в принципі, це і все.